Для абонентів юридичних осіб запрацював новий чат-бот «Київводоканал Екологія». Щоб почати користуватись новим сервісом, завантажте та відкрийте месенджер Telegram. Далі введіть в пошуку «Київводоканал Екологія» та оберіть запропонований чат. Або перейдіть за посиланням, вказаним на екрані. Відкривши бота, натисніть на кнопку «Розпочати». Далі потрібно поділитися номером телефону для ідентифікації у нашій системі. Оберіть розділ, якого стосується ваше питання. Якщо ви виберете питання з вказаного переліку, то одразу отримаєте заготовлену відповідь. Якщо вашого питання немає у списку, то рекомендуємо вам залишити звернення, на яке найближчим часом відповість один з наших фахівців. У меню «Мої звернення» ви зможете переглянути всі ваші запитання та отримані відповіді. Для зручності користування біля кожного запитання вказано порядковий номер, дату і час, а також поточний статус опрацювання вашого звернення. Після закриття звернення ви матимете можливість оцінити якість його виконання від 1 до 5. Ми вдячні вам за всі залишені оцінки, адже вони допомагають нам покращувати і оптимізовувати роботу наших сервісів. Щоб поділитись посиланням на наш чат-бот, натисніть на кнопку «Поділитись». Або натисніть на кнопку меню у верхньому правому кутку та оберіть пункт «Поділитись». Також нагадуємо, що в нашому особистому електронному кабінеті для юридичних осіб працює сервіс «Екологія», де можна швидко і зручно надіслати підписані документи до Департаменту екологічного нагляду. Збереження чистоти довкілля – один з головних пріоритетів Київводоканалу.